Всім привітки, друзі! Ви на каналі Ukrainian Girl. Ну що ж, у нас сьогодні з вами осіння розпаковка, а також в цій розпаковці будуть деякі речі, які я купила на свято Helloween. У нас сьогодні з вами такий осінній вайб, як бачите. Ну що ж, давайте розпаковувати. А ось наша з вами посилочка і павучок моєї сестри, який передав нам ось цю посилочку. Ну що ж, тепер давайте вже починати. У нас з вами тут тяжка посилка, вона невелика, але я відчуваю, як вона повністю заповнена. Але чесно, мені здається, що тут не всі речі, які я замовляла. Ну, давайте подивимось. Я замовила ось такі три різні пачечки нігтів. Одні з них такі квадратні е- до Хеллоуіну. Вони такі гарні. Я думаю, що вони будуть, напевно, напівпрозорі. Але тут подовші нігті, вони також з тематикою Хеллоуіна. Мені дуже сподобалось, що тут такі нігті є в блискітки, і тому я ще їх замовила. Дуже схожа тематика з цими нігтями, але це більш покоротші, а це більш подовші. От. Але я, напевно, їх буду спилювати, бо я такі довгі нігті не ношу, і мені такі не подобаються. Я їх більше взяла із-за дизайну. От. Ну і треті нігті. Це от прям осінній такий тематичний вайб, який я буду носити вже, напевно, після Хеллоуіну. От. Е, тут такі помаранчеві нігті, е, осінні листочки, які падають, і лисичка. Такі дуже, лисичка дуже маленька, я б сказала. Так, друзі, я вже наклеїла нігті, я їх, в принципі, дуже обережно наклеїла, хоча там е, е, в одному місці смазала, але це таке. Але, в принципі, вони мені подобаються, такі коротенькі, такі страшненькі і маленькі. От. Тому нігті, в принципі, мені подобаються. Знаєте, оцінку я поки що не буду ставити. Я поставлю вже, коли е, змонтува... буду викладати це відео, коли буду монтувати, бо, чесно вам скажу, е, я коли оцінюю до та після використання сп... е, спустя деякий час, так, якби у мене оцінка трішечки іншої думки, я б сказала. Ну, оцінка трішки відрізняється від початкової, які я б зараз дала. От. Тому тут, е, десь отут на екрані, е, в куточку будуть з'являтися оцінки, от, е, як я оцінила, в принципі, речі. От. А ніготички мені подобаються. От. Е, наступні буду клеїти, не знаю коли, ми подивимось. Але ці, правда, дуже довгі, тому я їх буду підпилювати однозначно. Знаєте, я в основному взяла, е, бо ці нігті, я бачила, що вони довші, але не очікувала, що вони настільки дов-, довгі.
Е, я взяла за схожим дизайном, бо мені тут сподобались листючки. От, а тут просто коротенькі. Так, все добре, давайте просто переходити до наступної речі. Наступну річ я вже буду брати на осліп, тому що це вже не важливо. Так. О, це золото. Я замовила золото, друзі. Друзі, не буду спалювати, для чого мені це знадобиться золото. Ви вже дізнаєтесь в цьому відео, але трішки пізніше, коли ми будемо відкривати ту саму річ. Я хочу відкрити, подивитися, пощупати, чи воно сипеться. Тут баночка, прям тут десять грам золота. І вона, в принципі, повна наповнена. Я вже далі не буду відкривати, я бачу, як отут тут вже випадає золото. Воно, в принципі, розпадається і розкришається, розкришується. От. Баночка невелика, в принципі, мені золото також подобається. Воно таке і гарне, і його багато. От. А для чого мені золото, ви скоро вже дізнаєтесь. Воно прийшло в такому кульочку. Мені, в принципі, це дуже подобається. Ось цей от, е, оцей от кульочок. От. Воно, в принципі, в гарному пакуванні, це пластик, тому воно не розіб'ється, нічого з ним не трапиться. Давайте дістанемо ще одну річ. Опа! О, я такі три штучки замовила. У нас ось такі от силіконові штучки, е, скелетончик. Я замовила такі три штучки, зараз ми ще їх дістанемо. Е, я думаю, якщо ще трішечки догад-, ще трішечки, е, здогадатись, ось це от ще одна така підсказка, що ми будемо робити. От, е, можете написати в коментарях. Е, от, я купила золото. В наступній посилці я ще хочу фарби замовити, щоб ви зна-, е, щоб ви розуміли. От. І я думаю, це вже, в принципі, вам такий невеликий намьок, що ми можемо з цими скелетонами робити. Пишіть в коментарях, як ви думаєте. Ось ще один скелетончик. Ось наш третій скелетончик. Ось такі от три. Одна, це силікон у нас, силіконові формочки. В принципі, з цього можна робити три речі, які, наскільки я знаю. Це можна робити гіпсові фігурки, можна робити е, також е, ці, господи, е, якісь штучки для торту як прикраси. І третє, це робити свічки. Напишіть, е, які з варіантів ви думаєте, ми будемо робити. Буде цікаво мені почитати. У нас такі три прикольних скелетончика. От. О, чого воно в такій маленькій упаковочці? Я просто не розумію. Це, коротше, боже мій, я щось плачу.
Від сміху, я б сказала. А чого одна штука, де друга? Коротше, я замовила, от як ліани, але тільки е, по одній штучці, бо я, е, там був набір з дванадцяти, мені дванадцять не треба, я хотіла тільки дві замовити, бо вони по довжині, як мені вистачає. От це, в общем, як ліана, але в осінній тематиці, і я хочу е, оцю осінню тематику до себе на ліжечко якось обкрутити, щоб ось ця атмосфера осені була, або на стіл покласти, але більше на ліжко хочу. Я замовила всього лише таких дві ліани, воно, напевно, окремо запакували. Ну, от вони, як завжди, от, от як заплутуть ось ці ліани, то то капець, звісно. Друзі, як сказала моя сестра, вони не облисіли, про це просто диво якесь, просто шок якийсь. Ну, я ще просто обережно все робила. Хоча, чесно, я б сказала, я, я такий, у мене руки не з того місця ростуть. Взагалі. Але тут, як бачите, все нормально. І я вам скажу, листочки не дуже обережно зроблені. Таке враження, що нитка зараз і поползе, от, і вони відваляться, і вони так необережно зроблені, і вони приклеєні навіть ось ця, ось ця проволока до листочка в різних місцях. Ну, якби, що я можу сказати? Але ми ж, е, нам же не потрібно це, типу, як, як це слово сказати, як на, там, я не знаю, як стіл, да? Воно його, в принципі, можна замінити. Воно не просто так, воно, воно, воно коштувало, по-моєму, там євро чи два. Звісно, обідно, якщо тут щось піде не так. От. І його можна використовувати, я думаю, не один раз, воно може і прослужити рік, якщо до нього охайно, охайно ставитись. Але при цьому листочки весь час чіпляються. Наскільки я зрозуміла, це клен. Ну, по-моєму, це листя клену. Тільки такі помаранчеві, жовто-помаранчеві. Я думаю, їх і замовила. Я їх випадково побачила, от мені сподобалось. От. Тому давайте зараз повісимо на диван, покладемо на диван, щоб воно гарно виглядало. Так, я достаю наступну річ. Ну, вже з цим, я думаю, можна здогадатися, що таке, якщо ви бачили такі YouTube шорти, бо в мене останнім часом таке є, і мені потім випадково попалася ця ідея. Так, ми будемо робити свічі. Значить, ось ці от силіконові скелети, ми там будемо робити свічі. І золото також було для цих свічей. Залишилося мені тільки замовити фарби. В общем, я і воск, віск замовила. От тут такі от спеціальні наклеючки, які ти наклеюєш. Ставиш ось такий от фітіль. Я замовила невеликі, бо я думаю, в скелетони вони помістяться. Бо там були побільше, але я думаю, ну навіщо такі великі? Нікусь, дай мені скелетонна. Ну, дивіться, ось, ось такий великий фітіль, типу, підрізати, я бачила, що хтось його підрізає, сенсу підрізати, ну, якби мені підрізати не подобається фітіль, хай воно горить. От.
І ще туди віск треба спочатку налити, а потім, е, я ще не знаю, як я буду ось цю штуку всередину приклеїти, а потім на цю штуку ось такий фітіль, і потім воском його ще треба залити. Е, але я думаю, це буде дуже цікаво. І ще також тут в такому комплекті є паличка, куди вставляєш фітіль, щоб воно, напевно, рівномірно або ще щось такого типу, щоб не злетів, напевно. Ну, я, чесно, я не знаю. От. Я, я, чесно, я не знаю, для чого ці палички. Я бачила, що вони ставлять, але я прям не знаю, для чого ці палички, типу, конкретно, яку вони функцію виконують. От. Значить, в цьому наборі три речі. Ось такі от три е, упаковочки наклейок, на які наклеюється фітіль. Ну тут, по-моєму, я десь ба- читала, що там п'ятдесят фітілів. Ну тут не написано, ні, напевно, двадцять. Напевно, да, двадцять фітілів. Чесно, не знаю. А, от тут написано, скільки сантиметрів ось цей фітіль, одинадцять сантиметрів. Ну, при, прилично. От. М-м, фітілів там чи п'ятдесят, можливо, не п'ятдесят, можливо, двадцять, хоча мені здається, що там, напевно, двадцять, а не п'ятдесят. Ну, да, гаразд. От. І палички, які входять в набор, їх там небагато, ну, їх там, напевно, штук десять. Так, наступну річ ми дістаємо, і це, це світло. Це у мене, як це, гірлянда. У мене просто, коли в мене була зимня розпаковка, але в мене друга частина, в мене так і не вийшло її викласти, бо, бо в мене загубились файли. От, я замовила, а, і в мене зламалась ось ця е, гірлянда після того, як я... У мене, коротше, там відійшов отут провод, отак вшик і зламалась просто. І чесно, я вам скажу таке, е, гірлянду, яку я замовляла в перший раз, е, її зараз вже немає. Тобто її вже знайти не можна, просто зняли з видавництва, продавництва, як це слово правильно називається. І е, я знайшла нову, дуже схожу, три на три метри, ну, три в ширину і три в висоту чи длину, довжину, я просто не знаю, що там конкретно. От, і знаєте, я дивлюся, що воно дуже схоже виглядає. Е, я чесно, е, я хочу, не, не хочу, точніше, її розматувати, бо потім, коли я її клеїла, воно так просто там все е, заплуталося, що я це години дві розплутувала і годину всього лиш клеїла. Я вам тільки покажу, як воно світиться, скільки тут режимів. Ну, тут написано, що тут вісім режимів, і можна зробити темніше і світліше.
От да, я тільки розмотаю мотузку, ось цю, щоб ви могли побачити, як воно світиться, і все. Бо якщо я зараз ось ці от кружечки почну розплутувати, воно спочатку буде гарно, а потім воно все заплутається, і мені прийдеться дві чи три години це все розплутувати. Чесно, я такого задоволення ще раз отримати не хочу. Дивіться, ось воно вимкнене. Я за кадром, щоб ви просто могли побачити. Видно його, так? Значить, ось перший режим, воно ось так просто легенько блимає. І цей дуже гарно. А, мене видно? Всім привіт! Другий режим, воно трішки швидше блимає, але мені вже так не подобається, бо воно сильно блимає мені в очі. А воно періодично, знаєте, періодично повільно, періодично швидко. Так, ну, типу, з повільного до швидшого, з швидшого до повільного. Потім ось так воно блимає. Отак от, типу, прям періодично. Наступний режим. Воно так от вимик... Е... З включеного стану воно до світлого стану і потім назад. Але я не, не пам'ятаю, ну, не, не те, що не пам'ятаю, я не знаю, я б сказала правильніше, е, чи буде воно пришвидшуватися чи ні. Наступний ось такий от. Це для мене найгірший режим, бо у мене зір поганий, і воно ще блиме, і мені це в очі, у мене очі після цього так болять. Наступний режим. Ось цей от мені режим також подобається, але ось цей режим якраз, по-моєму, з повільнішого до швидкого. Бачите, воно все швидше вмикається і вимикається. Наступний режим. Ось це, це також такий я режим не використовую. От, тільки, напевно, щоб для кадру якогось зняти, буду використовувати. А так, цей режим просто так я вмикати не буду. Ось цей режим мій самий улюблений, коли воно просто горить. Це от мій самий улюблений режим. Дивіться, тиковка вийшла <laughs> на Хеллоуін. От. І, в принципі, мені це подобається. Це мій улюблений режим. І це, по-моєму, останній режим, чи ні? Да, це був останній режим. Так, наступне, що це таке в нас маленьке? А, це сережечки хеллоуінські. Я, до речі, думала, що я сережки хеллоуінські не замовляла, але ні, я замовила. Вони такі, до речі, доволі масштабні, такі великі, б я б сказала. Сережки не одягнуті, можемо йти далі. Фух, ми, звісно, з цими сережками замучилися, ви собі навіть не уявляєте. То просто був капець.
Наступне це крабик. Я цей крабик ще хотіла замовити давно в іншому кольорі, але оскільки зараз осінь, і квіточки нам вже кажуть, в принципі, bye-bye, хай будуть помаранчева квіточка, щоб ми сумували за весною, але при цьому бачили, що зараз осінь, і насолоджувалися цим. Ну і плюс у мене всі крабики поламалися. О, він такий матовий, дуже приємний. Ну, я так знаю, що він буде матовий, він дуже гарний, мені прям дуже подобається такий прям гарний, гарний. І він такий маленький, він, напевно, не буде тримати все моє волосся, тільки чубчик. Ну, давайте спробуємо. Ну, начебто він тримає, але мені здається, що він так щільно. Хоча мені начебто здається, що щільно, але при цьому і ні. І якби мені здається, що він не витримає всі волоси, якби з часом, якщо навіть я його не буду трогати, він так спаде просто і перестане тримати. Ось, що в нас таке маленьке упакування коробочка. А, я знаю, що це. Яка щільна упаковка. Ить. Спочатку полопаємо. Воно не лопається, воно дуже таке дуже щільне, начебто два слої, воно по... тяжко лопається. В общем, я замовила на Shein. Ось цей, у них дуже популярна зараз продукція Sheglam. От, і, коротше, я замовила веснянки. Пам'ятаєте, а тут скотч. Пам'ятаєте, було дуже популярно, коли робили за допомогою спрею, деякі до сих пір так роблять веснянки, але воно дуже дорого коштує, як я думаю. Як його, як тебе розпакувати? Де мій ножик? Тут такий прям прочний метал. Не метал, а упакування, я не впевнена, що це метал. В общем, тут така кісточка з фарбою. Ой, вона так тут прям чорна. Я не чорну замовляла. Я, коротше, не замовляла. Ти робиш цяточки, розташовуєш їх. Чого воно таке темне? А, ні, ну якщо його почати розташовувати, то в принципі нормально. Типу його треба швидко розташовувати і будуть виглядати як натуральні веснянки. Але їх треба не, пер... не перетушувати, бо інакше їх просто не буде видно.
Друзі, так вийшло, що після перепочинку, коли я далі продовжила знімати це відео, мій голос не записувався. Зараз поясню чому. Бачите цю штуку? Вона була підключена до телефону, але сам мікрофон був виключений. З цієї причини мого голосу не буде чутно. Тому я буду так далі озвучувати це відео. Давайте вже переходити до наступної речі. Я замовила віск.
Все відео я тримала інтригу, для чого мені всі ці речі. Як ви вже зрозуміли, мені всі ці речі потрібні для свічки. Я замовила двісті грам і цього достатньо на одну свічку. Вже в наступному відео ми будемо цю свічку робити разом з вами. К Хеллоуіну я замовила дві накидки для подушок в хеллоуінському стилі. І причому, якщо ви помітили, задній фон подушки рожевий, бо цей колір більш за всього підходить для нашого інтер'єру. Я замовила дві накидки різної форми та вигляду. Ця накидка розміром тридцять на п'ятдесят, вона з помпончиками, надписом Happy Halloween, малюнками кажанчиків та гарбузиків. Друга накидка, вона іншого розміру та інші символи. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять та символи Хеллоуіну – це в нас привиди. До речі, вони дуже приємні по дотику і вони якісні зроблені. За це великий лайк. Остання річ в нашій сьогоднішній розпаковці, і далі ми вже з вами будемо прощатися, це осіння каблучка у вигляді кленового листа. Вона дуже гарно сидить на пальці, також вона регулюється ззаду і дуже гарно сяє на сонці. До речі, якщо ви помітили, в мене монтаж розпаковки трішки змінився, саме тому я думаю, що за це можна підписатися на мене, чи взагалі зробити хоч щось для мене приємне. Ну що ж, друзі, а я вже з вами буду прощатися. У нас відео підходить к кінцю, ми вже всі з вами речі розпакували к осінній розпаковці. Не забувайте підписуватись, ставити лайкусики, писати коментарі. Всі мої соцмережі будуть в описі. Всім дякую за перегляд. Побачимось вже в наступному відео.